Привіт! Хочу розказати сьогодні про кілька цікавих речей у світі F P V, які недавно з'явилися. Е, просто тому, що вони реально заслуговують на увагу. От першим пунктом у нас річ, яка вчора наробила багато шуму. Е, і це не iPhone шістнадцять, це така штука, яка називається Radiomaster Nomad. Так, я тут на F P V форум зайшов. Е, можна відкрити сторінку офіційну. І що ми бачимо? За сорок п'ять умовно доларів ми отримуємо одноватний Gemini X Crossband зовнішній модуль. Якщо багато не читати, в двох словах, чим ця штука, е, якийсь геймбрейкер, чому вона може бути реально порівняна типу, з шістнадцятим айфоном у світі ел ер ес передавачів. Якщо коротко, то це ось це Semtech L R одинадцять двадцять один. Це трансивер від Semtech, який може працювати в бенді як два і чотири гігагерца high band, так і в low band в діапазоні вісімсот шістдесят вісім дев'ятсот п'ятнадцять мегагерц. Очевидно, що трансивер не може працювати в цих двох бендах одночасно, він може просто вільно перемикатися між цими бендами. Але оскільки всередині цього модуля Nomad таких трансивера знаходиться два, то в принципі вони можуть як обоє працювати в два і чотири гігагерца, так обоє працювати в low-бенді вісімсот шістдесят вісім дев'ятсот мегагерц, так і працювати один в одному бенді, інший в іншому, забезпечуючи роботу фактично в двох цих бендах одночасно. І при цьому кожен трансивер може перемикатися в один чи, чи інший бенд. Таким чином, тут не одна антена для високих частот, інша для низьких, а будь-яка антена може бути як для високих, так і для низьких частот. Ці антени двохдіапазонні, які тут в комплекті йдуть. От, і відповідно це забезпечує надзвичайну гнучкість налаштування такого diversity. Хтось скаже: стоп, та ж були вже diversity передавачі е, з підтримкою Gemini, вони ж вже давно існують, це ніяка не новинка, там Jumper навіть робить апаратуру, в якій зразу дві антени і Gemini передавач. Е, різниця того Gemini на старих модулях е, і оцього Gemini в тому, що тут реально, як написано, cross-band.
Тобто Gemini на двох смугах. Якщо в попередньому варіанті Gemini це було типу, ну я не скажу, що це було більш маркетингове рішення, але ідея була в тому, що ми відсилаємо пакет даних з керуванням і ми надсилаємо його не один раз, а двічі. В звичайний E L R S, якщо у вас вімкнений Deja Vu режим, він надсилає пакет, перестрибує на іншу частоту, надсилає той самий пакет знову, чим типу збільшуються шанси, що пакет дійде до адресата. Якщо у нас Gemini, то пакет надсилається на двох частотних е, відрізках одночасно, але на двох частотних відрізках одного того самого діапазону. Тобто, якщо у нас Gemini два і чотири, то з нехай двадцяти каналів два і чотири на два з них надсилаються ідентичні пакети. Тобто при наявності завади в діапазоні два і чотири шанси, звичайно, зростають, що пакет дійде до адресата, але все одно є варіант, що при досить потужній заваді обидва цих пакети пропадуть. Це не катастрофічно, просто буде керування такими ривками відбуватися. У випадку Crossband або X Gemini ми відсилаємо тих два пакети, але надсилаємо їх на двох абсолютно різних частотних діапазонах. Тобто один пакет іде на два і чотири гігагерца, аналогічний пакет такий самий іде на дев'ятсот п'ятнадцять там, чи вісімсот шістдесят вісім мегагерц. Відповідно, шанси, що існує завада одночасно на цих двох смугах, вони вже значно менші. Навіть якщо навмисно хтось намагається таку заваду створити, то це складніше. Більш того, за рахунок різних хитрих алгоритмів ми можемо мати diversity deja vu по кожному, по кожній з цих антен, тобто надсилати два пакети по різних е, кінцях діапазону цієї антени, два пакети по різних кінцях діапазону цієї антени і мати, відповідно, вже чотири ікс реплікацію, що ще більше покращує шанси. От, я не знаю, на якому етапі зараз знаходиться е, команда ExpressLRS в розробці алгоритмів для цієї штуки. Е, кажуть, що частково там вже є щось реалізовано, але ще багато чого буде реалізовано в майбутньому. Ну, виглядає так, що в принципі навіть в поточному варіанті воно вже дуже-дуже потужна річ для тих, хто літає в зашумлених е, середовищах. Відповідний приймач — це ось ця штука D B R чотири Dual Band X-Cross Gemini Receiver за тридцять доларів, який, як ви бачите, має тут аж чотири антенки. І якщо коротко, то всередині цього модуля так само знаходиться два таких Semtech одинадцять двадцять один чіпа.
Тобто він одночасно може приймати сигнал в двох зовсім різних діапазонах. Я не експерт по ребу і всяких таких технологіях подвійного призначення, от, але виглядає так, що цю штуку подавити буде досить важко, тупо через те, що вона працює в двох дуже віддалених між собою діапазонах, і щоб її подавити, вам треба буде як мінімум два е, засоби радіоелектронної боротьби одночасно в цих діапазонах вімкнути. І знаючи, як працює китайський реб, цього так само може бути ще й недостатньо. От. Наскільки це зроблено навмисно, там з прицілом під війну, невідомо. Але, думаю, всі знають концепцію попиту пропозиції. От, і якщо є люди, яким потрібна така штука, то є люди, які таку штуку зроблять. Наразі виглядає дуже, дуже прикольно. Ну, навіть якщо говорити про цивільне використання, одноразова інвестиція в цей передавач і в суміс-, сумісні приймачі, і ви можете, в принципі, не боятися якихось завад, тому що я практично впевнений, що R X Loss від вас піде назавжди. Так, наступна цікава річ, яка так само може пригодитися в різних застосуваннях, не зовсім цільових, скажімо так, це T B S UniFI Pro тридцять два D P, який на офіційному сайті коштує п'ятдесят доларів, але зараз він out of stock. Що це таке? Це аналоговий відеопередавач, начебто нічого надзвичайного. Потужність сказана три вати. Ну, три вати є вже люди, які роблять, які роблять навіть більше. Так, немає радіатора, тому що виробник вважає, що в польоті все одно обдувається відеопередавач повітрям і радіатор просто це зайва вага. Тут можна посперечатися. Для тих, хто хоче посперечатися, десь тут внизу написано, що ви можете замовити heatsink за додаткових два долари. Е, вихідний, вихідна потужність десять міліватт, двадцять п'ять, сто, двісті, чотириста, п'ятсот, один ватт і відповідно макс три вати. Виглядає так, що ті, хто думав, куди ж використати шестипозиційний перемикач, прошу дуже, маєте куди. Що цікавого, крім, ну, там, дизайну цієї штуки, це frequency range. Як ми бачимо, тут частоти відео від чотири дев'ять дев'ять нуль до шість шість нуль три нуль. Переважно всі масові відеопередавачі аналогові працюють в діапазоні п'ять і вісім.
Тобто оцей нижній X-band чи L-band, я не пам'ятаю, як точно називається, він в них недоступний. І є тільки, тільки дуже обмежена кількість передавачів, які здатні працювати в цьому діапазоні. Він, наголошую, в більшості країн використовувати його незаконно, якщо у вас немає відповідної ліцензії, бла-бла-бла. Але факт того, що в принципі за п'ятдесят доларів можна купити буде відео, яке гарантовано має цей бенд. Team Black Sheep — це, як тут написано в заголовку, серйозні іграшки. Тобто це явно не якась китайська халтура. Як на мене, вартує уваги однозначно. От. І остання штука, яку варто звернути увагу, вона стосується так само відео, але цього разу не аналогового, а цифрового. RunCam WiFiLink. Е, коштує воно, залежить від комплектації, сімдесят доларів за саму камеру і All-in-One, або ж вісімдесят дев'ять дев'яносто дев'ять за камеру All-in-One і засоби для прийому сигналу. Е, якщо хтось не знає взагалі що таке OpenIPC, то цей проект починався як open-source альтернатива для е, прошивок ай пі-камер, але згодом воно переросло в, скажімо так, е, рішення для цифрового F P V для просунутих людей, тому що камеру доводилось купувати, прошивати, паяти багато, тобто це було дуже складно, поріг входу був величезний. З часом вийшов Mario All-in-One, рішення, яке можна було купити в районі сто доларів, і воно суттєво спрощувало доступ до OpenIPC для пересічних громадян. От зараз це вже ми бачимо рішення від RunCam. RunCam – це один з, ну не побоюсь цього слова, топових виробників F P V камер. І якщо ви можете купити готове рішення, ще й за такі досить смішні гроші, то це просто чудово. От. З того, що обіцяє RunCam, це типу досить проста конфігурація навіть в порівнянні з уже новішими версіями OpenIPC, де було досить все спрощено. Установка буквально там однією кнопкою, прикрутили, полетіли. Е, можливість підключити оцей їхній гаджет, який йде в комплекті, десь тут він є. О, WiFiLink.
Нема на картинці. Ну, факт того, що в них є в комплекті приймач, який можна підключити до Android телефона навіть, і воно буде працювати просто на телефоні, показувати вам картинку. Ось оцей Wi-Fi модуль сумісний і Type-C перехідничок. От, як ми бачимо, воно може десять вісімдесят пі на шістдесят F P S, або на дев'яносто F P S, або сімсот двадцять пі на сто двадцять F P S. З недоліків ця штука таки досить велика, досить важка, але якщо у вас великий дрон і вам треба нормальну картинку, то виглядає, що на це варто звернути увагу. От. Так, наче все. Дуже дякую за увагу.